Всім привіт! У мене сьогодні вихідний.
Привіт.
Привіт, кажіть привіт.
Привіт.
І ми йдемо посеред лісу, <laughs> гуляємо.
Всім добрий день.
Коротше, йдемо до озера. Шукаємо стежку, точніше.
Надіюсь, нас не з'їдять мурахи.
Надійся, шапку поправила. <laughs> Так от, йдемо до озера, шукаємо стежку. Машину лишили на парковці і йдемо. Отакі показники у нас тут. Бачите, і ми по них рухаємося.
А завтра їдемо в Таллін.
Каміння. Стежка прикольна. Коротше, мені такий...
Я впав.
Ти впав. Уважніше, будь ласка, камені мокрі.
А завтра в Таллін їдемо.
А завтра їдемо в Таллін, точніше, трошки їдемо, трошки пливемо, але це вже завтра буде та історія.
Таллін. Угу.
Йдемо, от бачите, стежка класна. Коротше, мені так подобається. Не знаю, як кому, <laughs> може комусь це здається і дивно, але в нас скільки часу не було можливості навіть отак просто кудись вибратися, бо постійно було купа роботи.
Oh my God. У мене зараз ноги відключаться.
Не відключиться.
Таке відчуття, що ми на воду йдемо.
А тепер ми йдемо по лісу, співають пташки, свіже повітря. І тільки отакі міточки на деревах червоним кольором показують, що ми йдемо ніби в правильному напрямку, але це, <laughs> але це не точно.
А я думаю, ні. А.
Йдемо зараз шукати те озеро, може знайдемо. Показує карта, що ніби півтора кілометра йти від парковки.
Надіюсь, нас не з'їдять там лиси чи ще хто.
Ну, зараз побачимо. Так що удачі нам. <laughs> Як бачите, дорога не з легких. Переступай. <laughs> Якесь повалене дерево. Я не знаю, чи ми правильно йдемо. Але, але природа дуже красива і дуже-дуже-дуже тут гарно.
Погнали! Логіка, логіка. Ми йдемо, мало впасти вниз.
Телефон, на жаль, не передає тої краси. Купа каменів.
Да.
Все дуже таке уже зелениться, цвітуть квіти.
Камера погано.
Купа чорничнику під ногами. Будемо чорниці влітку збирати.
Напевно.
Ой, ну йдемо, йдемо.
О, тут, тут хтось живе, напевно.
Чергова мітка, далі знову мітка. Можливо, хтось і живе, хто його знає.
Тут нірка.
Ой, як гарно. І пташки співають.
Напевно,
Класно, ні, Захар?
не те слово, класно. Або риса.
Що ти боїшся?
Риса.
Рись?
Угу.
З чого ти взяв, що тут на тебе нападуть?
То їх тут не буде.
Можуть, ну вони водяться тут рисі. Навіть вовки водяться.
Що, гігантський мороз? Що, гігантський мороз?
Не знаю, може й мурашник.
Ба. Не знаю.
І так, стежка роздвоїлась, йдемо подивимося, що тут.
Ну тут по дереву якомусь іде.
Я не знаю, куди йдемо з п'ятачком, великий наш секрет. Акуратно не впади хоч в болото.
Це було.
Ну, я не знаю, але...
А тепер мені все одно буде.
Та не страшно, просто йди по досці. Дивись, яка вона широка та доска.
Ну, не знаю, вона цей.
<laughs> Якби я очікувала озеро побільше побачити, ні?
Може, це калюжа.
Це якась калюжа.
Може, це реально калюжа, а не озеро.
Ну це реально калюжа, це не озеро.
Це навіть не наш. Добре, ходімо.
А стежка нас веде далі кудись в ліс.
Бо стежка дурна якась.
Чого дурна? Може, це ми неправильно читаємо знаки. Ну, все одно ж прикольно, погодься.
Ми тут болото якесь реально.
Зараз побачимо.
Тут реально якесь болото, тому що тут не
<laughs> Та пішли, то ж весело.
Не весело взагалі.
Чому?
А якщо десь не з'їсть?
Да не з'їсть нас рись. Ми занадто великі для рисі.
Тут
О, далі стежка. Пішли далі. І так, йшла друга година нашої подорожі. Ні, ми жартуємо. <laughs> Ми десь хвилин п'ять ходимо. <laughs> То вже діти жартують, що буде останнє відео на нашому каналі. <laughs> Бояться, що ми заблудились.
Ні, на моєму каналі все нормально.
Та не це останнє, по-моєму, відео.
Я, я, я не знаю свій канал.
Та ні, пішли. Знаю, як хто, діти там не дуже задоволені. Йдуть ззаду.
Всім привіт.
А я задоволена, мені подобається такий формат відпочинку.
Це хто тут живе?
Ніхто там не живе, просто скеля просто вивалила кусок дерева.
Прикольно.
Дуже класно, дуже мені. Мені все, коротше, подобається. Тут тільки там діти щось плачуться, бо їм тяжко, вони не звикші ходити так далеко.
О, нарешті парканчик.
Ось.
Зараз впадеться.
А мені до вподоби. Ой, як же ж гарно.
Красота.
Ну от скажіть, хіба не, крас...
Оце колись була, це колись була маленька річка, напевно.
не класно тут? Так, куди далі?
Туди, напевно. Туди.
Напевно, що сюди тут така стежка ширша. <laughs> Ну, як заблудимося, то знайдемося потім.
Дивись.
Якийсь наріс на дереві. Прикольно, ні?
Mm-hmm.
Ви кажете, тяжко йти, тяжко йти.
Нормально.
Нормально, я теж кажу, нормально. Бо все зроблено для людей, для того, щоб вони могли гуляти.
Оце мені було.
Маленькі місточки, де болото,
Оце мені було тут прикольно.
щоб ніхто не ліз в болото.
Опа.
Гарна стежка, більш-менш, якщо це так можна назвати. І мітки на деревах, щоб не загубитися, правда?
Так можна і дорогу.
Так що класно. А можна сюди йти, типу, бач, в обхід.
Тут крутіше.
Ну, ясне діло. Мітки бачиш? Ну, на деревах. Все, значить йдемо правильно, не переживай. Скоро прийдемо. Обережно.
Опа, тут тут можна помочити.
Обережно. Дивіться, був вода.
Якщо впадеш, то о, там глибше можна здалося.
Обережно, Богданка.
Отам.
Ну, що я вам скажу? Збилися стежки. <laughs> Озеро не знайшли.
Мама!
Зате гарно погуляли, ну чого?
Не знаю, нічого, нічого не знаю з тебе снікерс.
Гарно погуляли, гарно погуляла.
А що, не гарно?
Поганяй на Яскін Петровським.
З тебе снікерс, щоб відновити сили.
Ну, гарні краєвиди, ну, погодьтеся, гарно.
Да.
Все.
Але все одно з тебе снікерс, за- щоб відновити енергію.
Добре, з мене снікерс.
Пів години йшли.
<laughs> Завтра снікерси.
Одну годину йшли.
Нічого страшного, зате прогулялись, хіба ні? Все, йдемо назад шукати, хоча б назад не заблудитися, нікуди не збитися з стежки.
Тебе вдома чекає злом валізка.
Ой, ну, перший раз, так перший раз, кажуть, не завжди виходить. Вам гарного вечора.